Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас новеньке надходження до нашого автосалону. В прямому сенсі нове. Це новий Haval H шість дві тисячі двадцять першого року випуску. Без пробігу, абсолютно нове авто з бензиновим турбодвигуном два нуль, автоматичною коробкою передач та повним приводом, друзі. Автівочка на дуже гарній комплектації, на оригінальних дисках. Ось так автівочка по колу виглядає. На максимальній оптиці. Денні ходові вогні, туманочки. Подивіться, L E D Premium Vision. Ось так автівочка виглядає по колу. Звісно, не бита, не фарбована, скло все рідне, автівка не тонована, на безключовому доступі, на шкіряному с-, двокольоровому салоні, повний електропакет, електросидіння, адаптивний круїз, звісно, датчики світла дощу, електробагажник, шкіряне мультикермо з пелюстками перемикання. Ось така приборочка, триста вісімдесят кілометрів пробіг у автомобіля. Ось така мультимедіа з R-камерою, з парктроніками, з карплеєм та безліч ще всіляких регулювань. Підігрів лобового також є, підігрів переднього та заднього ряду сидінь. Салончик абсолютно в новому стані. Друзі, по автівочці взагалі ніяких питань немає і бути не може, тому що воно абсолютно нове. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.